Вирішив зробити ще один ролик цього яблука. Сорт невідомий. Це старий сорт давній, тому не знаю його назви. Але яблуко, які особливості? Дуже зовнішній вигляд такий, бачите ви, який він має рум'янець. Набуває він його на сонці, в тіні він зелений. От. Шкурка в нього така масна, жирна. І має дуже гарний, приємний запах. Отако просто нахиляєшся, нюхаєш його, і дуже гарний такий медовий, гарний запах виділяє яблуко. От, зараз воно несмачне, тверде, як камінь, солодке, от, таке нейтрально солодке. Тому розрізати його, дегустувати немає ніякого сенсу. Вже зимою воно набуває такого гарного смаку, стає м'яке, сипучо в'язке. Соковитість дуже незначна. Ну, соковитість є, але незначна, тому що м'якоть сипуча, але одночасно така в'язка, соковита, приємна. Солодкий такий медовий смак, коли їсиш це яблучко. От. Я його вирішив назвати просто так умовно сонцелюбне, солодке зимове. Тому що воно в тіні окрасу не набуває, а на сонці стає просто червоне повністю, як буряк. От. Такі от гарні яблучка. Що за сорт, не можу сказати, тому що це якесь давнє, на вигоні знайшов і так взяв і собі його заокулірував. І от маю цей сорт. От. Такі гарні яблучка. Так коротенько охарактеризував. І візьму зараз зважити. Цікаво, чи воно, яка в нього вага цих яблук. Яблука за розміром не є такі великі, помірні. Яблучка помірні. От беру перше, ставлю на вагу. Яка в нього? 158 грам. 158 грам.
165. 156. Бачите, розмір невеликий і вага не дуже, але саме яблуко досить таки плотне, тверде, дуже твердюще. Зараз воно їсти його зараз споживати нема сенсу, тому що воно не є таке захоплююче за смаком. Просто тверда м'якоть, солодка, яку треба добре з нагрузкою жувати. А от зимою вже після лежкості, як влежиться, набуває досить таки непоганого смаку це яблучко. 153. Ну, середня така вага. Бачите, вони майже всі одномірні. 160 грам, скажімо так. В середньому 160 грам мають ці яблучка. О, такі гарні, рум'яні. Ну, вони як на сонці, то вони просто стають червоними, але м'якоть сама біла, біла. І ось навіть так на такій відстані зараз, приблизно 50 см я від яблук, і відчувається запах від неї виходить, такий медово, ніжний, ароматний запах. Дякую вам за перегляд цього відео.